Українці і україночки. Розкажу вам, як відкривати вітри, тому що це справа непроста і дуже багато людей може себе поранити. Значить, беремо вітри, вітри це як буде устриці.
Угу.
Дивимося на них. Тут є у них таке, скажімо так, хвостик. От під цей хвостик потрібно загнати такий ніж короткий і провернути його в щовкнуть.
Угу.
Щоб не поранитися, є такі приспособи. Ви вставляєте, вона з резини зроблена. Вставляєте сюди ніж, саме сюди, під хвостик. Нажимаєте. Загнали. Провертаєте, відкриваєте. І потім тоненьким ножом потрібно підрізати частину, яка прикріплена до раковини. Зараз я вам покажу. Ось цю частинку. Те саме робимо на другій стороні, щоб вона спокійно ви могли її вживати. Все. Готово.